О, привіт, привіт. Це в нас ранок починається отак. Хлопці рубають дрова. Значить, я завезла Івасика на тренування. дев'ять годин ранку, а всі такі якісь бодрі. <laughs> Так що та й таке. Зараз ось отако по черзі якось будемо рубати, е, загружати в прицеп і вести до мого произведення искусства. До дровника, одним словом. <laughs> Все. Так. Я не знаю, пройде ціла вічність, поки вони всі перерубаються. Але ця вічність буде в історії. О, ну так, можна ж. Так.
Ну, прийми доски.
Оці, да? Тікай. Доски прийми, булька, тікай, тікай. Ой. Куди? Десь туди, мабуть.
Дальше не можу.
Я думаю, ти і так щось сильно притиснувся.
І все. А, типу, із прицепа вибирати просто, да?
Не кидай таку туди.
А.
Там має ті зразу зложити, а потім це ті вже.
Ну да. Да, да, да.
Все. Пішли метальчик заготовляти тобі дрова.
Ага, дякую.
Будь ласка, приходьте ще.
А погода називається знову шапка. <laughs> Ой, ця погода, це взагалі щось просто. Це не можна видержати. Холодіна така, наче як минулої зими навіть такої не було холодіни, як сьогодні. Це, блін, шапка. Так, ну коротше, в общем, поки хлопці зараз там будуть рубати далі, во, то я, напевно, оце ці зараз ось ці, які попривозили, які поскладала я самолічно. Зараз поскладаю самолічно кудись туди. Я спочатку, напевно, треба оце ось цього скласти. Зараз це поскладую, а тоді поскидати треба та поскладати. Коротше, в общем, ви поняли. Дрова, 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 дрова. <laughs> Все. Зараз робота. Сусіди теж тільки що прийшли. Каже, о, ми зараз теж будемо таким самим займатися. Всі займаються дровами. Це ще зараз ніде нічого не жужить, а ось буквально ще годинка, і з усіх сторін почнеться оце це жужжання. І це будуть бензопилки. Ну, ви знаєте, погана, звичайно, що була ідея заносити сюди оце ці дрова перші, які ми сюди занесли. Вони там порубані, незрозумілі. Коротше кажучи, ніде вони нікуди їх не можна всунути. Я з ними провозилася дуже довго, але думаю, таке, поки Івасик наш на тренуванні, то я бистренько встигну поскладати все. А та не так вийшло, як гадалось, тому що позвонила тренерша і сказала, що Івасик щось там пальця чи вибив, чи щось там зробив м'ячем. Коротше, спорт велика сіла, зібралася бистренько мама і поїхала по Івасика. Ходімо, спортсмен. Що у нас по новостях? <laughs> Позвонила до мене тренерша і сказала, Івасик щось там з пальцем зробив, з м'ячом. Коротше, спорт це дуже-дуже гарно. Йдемо зараз в трам... в травмпункт. <laughs> По травмпункт якийсь. Будемо зараз пальця вставляти. Ну, все вже. Ага, ушли. А мама купила собі отакого великого, ну, воно кашпо, типа. Ящик кашпо, але у мене це буде місце для посадки цибулі. І, і ще землі купила. І булька ось його. А ще нам виписали ось його цей, ой, бульк, рецептик якийсь. Нам типа треба тепер всяку таку штуку Івасикові вообще-то робить. Ой. Все, всі, всі радісні, всі, блін, щасливі.
Де, де, де.
<laughs> Ох, пригунка. І все на світі треба пережить, і кожен фініш то, по суті, старт. От у мене так і з дровами. Начебто казала, що вже фініш, а він тільки старт получився. <laughs> Так що почала я викидати ці дрова. Хоча Сережка перед цим сказав мені, каже, ти їх не трогай, я прийду та повикидаю собі, типу, щоб я сильно не, не напрягалася. Але я ж така слухняна дівка. Та й, звісно, подумала, <laughs> та й, та й собі стала їх перекидати. І Васик там мені підбігав, якісь шоколадки в рот пихав, коротше кажучи, е, це було дуже гарно, аж стало жарко. <laughs> В общем, повигружала я ті всі е, дрова, а тоді прийшов Сережка, здивувався, <laughs> та й все. А ні, не все, ще трішки підсварився, а тоді забрав уже того п- причепа та й поїхав. Ну, ото вже й все. Так, Сережка сміється, каже, не встигла, е, не встигла цього. Не встиг даже прийти помогти, бо хотів порозгружати ці дрова, як ця брава дівка вже все порозгружала. Ну, це така ж, <laughs> так. Ну що, ці дрова тепер, звісно, буде легше складати, тому що вони гарно порубані. Це, це не оце цей ось його, блін, сказ оцей, що наложений. Так що зараз, в принципі, е, я їх сюди вже поскладаю, позагружаємо ті, коротше кажучи, і привезли, привезли вже сьогодні матеріал, то я думаю, що завтра, післязавтра ми вже дошиємо цього дровничка, бо поки зашліфується, він поки підготується. Так що передають з понеділка е, сонечко начебто, то я так хочу встигнути його вже покрити чимось, <laughs> вже в двері вставити. Вже в мене свої тут заботи. <laughs> Так що таке, а зараз треба попити кави. На дворі те, темнота, така, як, в принципі, і останні дні. Зараз, зараз поп'ю кави і піду те все поскладаю. Полізла якось. Ой, господі. Та, подумаєш, темно, можна подумати, що це впервой прям, ой, в темноті щось тут з цим дровником робить. Пі. По-моєму, це вже геть даже й не дивно. Як тільки прийшла темнота, значить все. Значить, ми тут. Нормально. Ой. Можем.
Поки бачу, поки і складаю, в общем. Бо тому що хочу завтра зробити цей, е, оце той свій для цибульки кашпо, типа, тільки своє. О, типу, я ж просто не поставлю пластмасове таке, мені однозначно треба придумати щось, щось таке, щоб заморочитися. Ми вже до цього всі звикли. Ще треба набрати кротовини, бо землі то я купила. Але її, по-перше, мало, а по-друге, що я її і так хотіла поєднати із якоюсь такою кротовиною, типа. У мене там є, кріт щось там нарив, земля хороша. Якщо сьогодні встигнемо, то й сьогодні наберемо. Ну, треба хоч трошки просто їх поскладати. Ну що, дивіться, вже якої купки немає. А ще не геть даже й темно. <laughs> Вообще-то. Ще не геть під ліхтарик, так би мовити. Як зазвичай, да? Ну що, на дворі не геть ніч. А в мене вже складений прицепчик дров. І тут все складено. Ось оця ерунда м- мішає всьому. Не знаю, може, я її ще взагалі звідси уберу прям десь до котельні, щоб було тут зручно складати. А так уже, якщо чесно, я й сама не думала, що я їх прям сьогодні встигну поскладати, бо якби цілий прицеп. Во. <laughs> Сережка буде здивований, бо він навіть не знає, якщо чесно, <laughs> що, що я тут в цьому дровнику повигружати, то знає, що повигружала вже. А це не знає. Так. То і все. Та й таке, пішли подивимося, що вони там ще наробили. О, а що ти тут робиш? Ти компресіка приложував, да? Що, що? Чо?
О, то як це не знаю. Так. Ну, та й хлопці теж великі молодці. Це взагалі перерубали все. Дивіться.
Я собі капот зробив.
А, ти вже капот собі робиш якийсь? А, ти ремонтуєш свого танка? <laughs> Тобі компрес треба зробити, капот ти. А що? Ще й на лівій руці, а він ще в мене й лівша. І як завжди, тільки раниться, зразу на лівій руці. Це з цієї сторони кухня в тебе? Ага, я зрозуміла. Все ось, все поперерубували.
Це до мого діла. Але він, він це не встряв, значить це мені, а то його.
Ага, я зрозуміла. Відбудова називається. Боже, все завалено. Ну, чудово. Чудово. Уже, щоб не наверняка. Але ж бачили, скільки ми ждали навіть цих дров, це по знайомству, щоб ти, щоб ви розуміли просто, тому що е, так, то це взагалі катастрофа. Дождатися дрова, це в цьому році. В минулому була катастрофа дуже велика, а в цьому році теж негарно. Все. <laughs> Тобі не холодно. Так, зараз треба піти, я там кротовинку бачила. Треба піти набрати кротовинки і посадимо ще цибульку сьогодні. Напевно, або краще спочатку ящика. Ну, зараз ми прирівняємо, все приміряємо, а тоді рішимо, що будемо робити. Наступний ранок. Дивіться, в нас нарешті вийшло сонечко. Мої хризантемочки. Так, а ми сьогодні все-таки будемо доробляти оце цього нашого дровничка, дошивати. Оце, видно, той верх будемо робити. Коротше, не знаю. Зараз ось хлопці підготують матеріали і будемо. <laughs> Пішли подивимося. Це в мене там е, мій міні-блогер обрізає смородину по відео, да, Вань? Подивився відео і пішов різати. І ще й знімає. Я не заважаю, що тут говорю?
Та ні.
Ні, нормально.
Так так може. Ну, може попаде.
Та я отако тут того. І що ти ріжеш? Угу. Ти впевнений, що правильно? Ой. Ну таке, якщо ти впевнений, що ж тут вже скажеш?
Нічого вже не скажеш, я почти всю вже перерізав.
Да, ну да.
Мені ще два куща.
Ну та й все, та й смородина всього. Щавель ще. Ти, синочок, тільки це. Тільки ж так ріж щось, щоб, <clears throat> щоб я знала, <clears throat> що ти ріжеш, добре?
Я нічого другого просто не ріжу.
Ага.
О, нові листочки почала випускати. Оце зняли оце цю чорну штуку, дивіться, і геть норм, не буду я її сюди стелити.
Там смородина впала.
Так, кротовина є. Нормально.
О, хорошо.
Хорошо. Ого, і морква ще. Така нормальна вже почала рости.
Морква ось хороша.
І ось його дивись. Так, ну ми її залишаємо. Ну, все, тоді ріж, тільки так не це. Ну, начебто, не з усіллям.
Вообще-то я голодний.
<laughs> Що-що?
Вообще-то я голодний.
А ти, ти знімаєш? Ага.
Ой.
Тут зйомки у нас. <laughs>
Та тут цю, наверное, последню будемо виставляти без цей, без палички.
Да.
Да.
Приблизно.
Да.
<laughs> Понятно.
<laughs> Бери.
То я, кстати, туди ще достану.
Куди?
Ну, сюди ще достану.
Достанеш?
Да.
Дивися.
Наверно, да.
Наверно. <clears throat> Наверно. <clears throat> Подожди.
О!
Подожди, подожди. Але, в принципі, ти десь использую.
Ні. Прищемилося. Аж до самого цього.
Ні, ні, ні.
Так, да?
Отакого.
Окей. Слушаюсь і повинуюсь.
Дивися мені. Тільки правильно крути.
А я думала, правильно повинуйся. А правильно все.
Хорошо.
Лови, ловлю. О, і навіть по голові дало. Так.
Тут.
А ти пішов кудись різати?
На торцовку.
А, ти на торцовку. Ти бачив, як я всередині зробила?
Ну так.
Да.
А, заглядав.
Ге?
Класно, так і?
Скажи.
Знаєш, тут така кладовка маленька.
Как раз нужна вещь.
Та й, ну, та представ собі оце скільки ма...
На хозяйстве. Удочки всі сюди, от.
Да, мало, так мало, считай, наче місця, а оце ці... А так, наче багато всього, що можна засунути.
Досочку. І одрежемо. Так. Так, так.
Як завжди, дрібниці тянуть час, ге?
То це, це саме хуже. Це саме хуже оце ось. Так.
Сильно хотіла вловить і не вловила. Ну що? Залазить? Не дуже? А ні, нормально. Так. У нас робота тут продовжується. У нас, поки ми з Сережкою там робимо, то діти воно взагалі загружають ці дрова у прицеп. Віталік рубає. Коротше, все продовжується. Ну так на дворі сонце є, але прохладно. А я якраз приготовила, підсмажила котлеточок, заварила картошечки на обід і супчику, щоб уже не відволікатися ні на що. Коротше, на день наготовила собі їсти та й все. Петрушечки зараз нарвемо, помідорки витягнемо і чудовий буде обідик. Що? Ну да, підняття такого. Все рівно ж посередині ще щось.
Ні, та да.
Ну,
Я просто думаю, може ще б угол трохи зрізати.
наш.
І отут порізати, щоб... Але.
Та нормально, хоть хорошо чути.
Да.
Конечно.
А дивись.
На шию ще оторізати.
Тобі нравиться?
Да.
Ну і все. А, щоб тобі нравилось.
Ну, <laughs> що це ти такий уступчивий?
<laughs>
<laughs>
А не хочу потім опять переробляти. <laughs> У мене така дівка. Робиш, робиш, а якщо воно не по-твоєму, <laughs> то все одно з часом придеться тоді переробити.
Ні, ну поки що все, <laughs> поки що все по-моєму.
Даже криша по-твоєму, да?
Ну да, тільки оце там зверху зроби ще по-моєму, і все буде гарно.
О! Так.
О, якраз мені такі треба. Кстати, для цього, для горщика.
Ага, треба.
О, клас, оце я її собі забираю.
Я ж всіх таких дрова перерізав, що капець.
Вона мені... Ти що?
Да.
Ага, мені для горщиків так треба, ти що? Це такі планочки. Ти такі планочки не ріж, воно нехорошо. <laughs> Геть не гарно.
Так.
Що давати тобі? Саморізи якісь?
Отак от десь, да?
Да.
Чи я тебе нічого не прошу, щоб ти достала?
Получилось занадто гарно, <laughs> щоб здавалося правдою. <laughs> Так. Красота. Красота. Тут уже позашивав, там зашиває. Прелість. Тут уже ось його все зашито. О. О. Наморочився, звісно, з цими косинами і уступинами. Але позашивав. Молодець, серенький.
Я прошу.
Що позашивав там гарненько все. О, такий і тут зараз. Хопс, і все, і угли залишаються, і верх отой, да? Красота. Все.
Ну що, Сережка вже подошивав ось ці ось його угли, е, обшив уже двері повністю. Ще сюди, правда, буде планочка отакого, щоб заховати оці всі саморізики. Так, оце все. Тепер чекаємо на гарну погоду. Ой, принаймні, щоб хоч би день була така сонячна якась погода, і перед цим не було доща, і ми б встигли б, щоб його все пофарбувати, вже довести його до того вигляду, до якого я хочу довести. І, о, і так собі всі такі оздоблювальні роботи залишаються, в принципі.
Саме інтересне.
Да, самі цікаві, самі постійно різать, постійно.
Робо, роботи, роботи не видно, а возні.
Да, а багато дуже сильно е, цього. Дуже возні, да, багато, тому що постійно щось мірять, треба щось цього. Так що буду вже прощатися, напевно, тому що е, і так відео затяжне вже вийшло. Дякуємо, що ви з нами. Дякуємо за ваші коментарі, поради, за ваші вподобайки. І пока-пока. І слава Україні!